Печівко. Автор Тетяна Селезньова. У хлопчика, що йшов лісовою засніженою стежкою, у кишені лежало печиво. Кожне печивко бурчало й штовхалося, бо в темній та тісній кишені було незручно. «Гей, шановне, ви наступили мені на руку!» – обурювалося одне. «А ви вперлися мені ліктем у бік», – відповіло інше. «Посуньтеся», – бурчало третє, – «ви придавили мене». «Ой, мені погано», – заволало ще одне. «Мені потрібне повітря. Відчиніть, я вийду». Тієї ж миті кишеня відчинилася, і в просвіт пролізла рука, яка навпомацки вибрала якраз те печивко, яке хотіло вийти, і забрала його з собою. У кишені запанувала тиша. «Його з'їли, я вам точно кажу», – пролунав чийсь голос у темряві. «Зате їй уже не тісно. Всі там будемо. Така наша доля. Нічого не вдієш». І печиво знову стало штовхатися, щоб улягтися зручніше. Було серед них одне щербате печивко, ще при перевезенні до магазину його випадково придавили, і від нього відломилося невеличкий шматочок. І цьому печивку якось дуже не хотілося, щоб його з'їли. Тому, коли кишеня знову відкрилася, і в неї пролізла рука і вибрала його сусіда, воно саме вхопилося за руку, вибралося назовні, зістрибнуло вниз і впало головою в сніг. Хлопчик нічого не помітив і пішов далі, продовжуючи тягати печиво з кишені. Щербате печивко міцно застрягло в снігу, тому довелося довго дригати ногами, щоб вибратися. Нарешті воно стало вільним, озирнулося довкола і побачило величезні темні дерева, присипану снігом землю, на якій де-не-де з'явилися проталини, бо зима вже добігала кінця. Мокро тут, треба перебратися де сухіше, подумала печивко й почимчикувало своїми тоненькими ніжками лісом у пошуках домівки. Вітер шумів у верхівках дерев, дятел стукав у покорі, перескакуючи з місця на місце, а на одній з гілок сиділа ворона. Вона побачила печивко і злетіла на землю. «Що це в нас тут?» Ворона підійшла ближче до печивка, а те злякано позадкувало. «Дивись, кругле і добре пахне». Ворона спробувала клюнути печивко, але те відскочила, і дзьоб потрапив у сніг. Тоді вона знову вдарила дзьобом, але знову промазала. Печивко кинулося навтьоки. Ворона страшенно розгнівалася і, голосно каркаючи, кинулася за ним. Не бувати нашому печивку живим, якби не знати звідки прилетіла ще одна ворона, яка теж вирішила поласувати солоденьким. Перша ворона кинулася у бійку, захищаючи свою здобич. У бік полетіли пух та пір'я, а печивко, скориставшись нагодою, втекло. «Ху, ось тобі й раз», – подумало воно, – знову мало не з'їли. Тепер воно було обережніше, трималося ближче до дерев і озиралося довкола.
Обходячи одне з дерев, воно ткнулося прямісінько в ніс лисиці. Так, так, сказала лисиця й облизнулася. Який вдалий день. Спочатку миша, тепер і десерт сам прийшов. Вітаю, тільки і видавила з себе печівко. Хто це у нас тут такий маленький, такий кругленький? Я б Печівко. М-м, здається мені, Печівко, що я була знайома з твоїм родичем, промовила лисиця. Пам'ятаю, його звали Колобком. В нього був дуже гарний голосок. Помиляєтеся, я не маю таких родичів, злякано озираючись, відповіло Печівко. Між коріннями дерева воно помітило маленький отвір, схожий на нірку, і позадкувала до нього. «М-м, шкода, шкода, продовжувала лисиця. А ти випадково не співаєш? Звичайно, сказала Печівко, все ближче і ближче просуваючись до нірки. Хочете, я для вас не лише заспіваю, а й станцюю. Давай, зраділа лисиця. Печівко, розмахуючи руками й викидаючи в сторони колінця, заспівало. Я на фабриці жило, із кишені утекло, дожени мене, лисиця, якщо вдома не сидиться. З цими словами Печівко закотилося в рятівну нірку. Лисиця навіть оком не встигла моргнути. Куди ж ти? Лисиця спочатку засунула свій ніс у нору, але та виявилася страшенно вузькою. Тоді вона почала рити землю навколо, але й це не допомогло. Заважало коріння дерева. А пісеньку доспівати? Я від дідуся пішло, від бабусі утекло. Виходь, я тобі аплодувати буду. А? Переконавшись, що лисиця його не дістане, Печівко почало обережно пробиратися вперед по вузькій норі. Було дуже темно і довелося пересуватися навпомацки, поки не помітила вдалині маленький тьмяний вогник. На нього воно й пішло. Там, в глибині, стояло двоє маленьких мишенят. Той, що був маленький, ховався за іншу, яка була старша, і тримала в лапці ту саму гнилицю, яка слабо висвітлювала все навколо. Ти хто? Запитала та, що була старшою. Я Печівко. А ти не кусаєшся? Боязко спитав той, що молодший. Ні, у мене і зубів немає. Мама давно пішла за їжею і все довго не повертається, сказала старша. Нам дуже страшно. Побудеш з нами, поки вона повернеться.
Мама мишка давно пішла, задумливо промовила Печівко. Я побуду. І вони разом сіли в гніздечку з листя та пуху. Печівко обняло малюків й обережно гладило їх по вовні. Стало так добре. Напевно, так і почуваються вдома, подумала Печівко. Як їсти хочеться, пропищав молодший. Недовго думаючи, Печівко відломило від свого боку шматочок і простягло голодній мишці. Потім відломило ще і дало другій. Тобі не боляче? Запитала старша. Ні, я ж печиво, мені не може бути боляче. Голодні мишки відразу з'їли частування. Дякую, сказали вони. Мишки притиснулися до щербатого печівка і відразу заснули. Нічого, дозимуємо якось, сказала Печівко і теж заснула. А в лісі пішов дощ, наближалася весна.